Вітаю, вітаю, друзі! Щось таке ж нос зачесався. <laughs> Не к добру. Ну, що хочу сказати? Хочу сказати вам про те, що, виявляється, в Кабмін е- прилетів не шахед, а прилетіла ракета. Тобто росіяни не поскупилися на ракету, щоб вона потрапила в Кабмін. Але цікава річ, цікава річ, вони ж знали, що, е, по-перше, це неділя, там нікого немає. По-друге, влучили зі сторони там, де сидить пані Свириденко. Ну, правда, один із е, нардепів, начебто коригуючи, сказав, що вони помилилися, Свириденко сидить нижче, уточнив він, ну, мабуть, для росіян, я так думаю. От. Можливо, саме це і його рук справа. Але сьогодні я хочу з вами от що подивитися. А кому на Росії, чому саме зі сторони Свириденка летіла ракета? Трошки вони були проінформовані неправильно, їх трошки, ну, скажімо так, обманули от, тим, що м- там нікого не буде. Сказали, що там вона мала бути. І вони дуже очікували, що там будуть працювати люди, от, або вона буде сидіти, або група людей буде, і вони не очікували, що там буде пусто насправді. Або сказали, що там, можливо, ночують. Вони думали, що ця пані, е, вона буде працювати там, е, ну, цілу ніч, і вони її таким чином зачеплять. А тепер давайте, е, чому саме Свириденко? Чому, ну, якось інших не зачіпали, да? Чому саме Свириденко? От, як Росія, російська влада відноситься до Свириденко? Дуже хотіли її вбити. В мене випала карта башні, яка говорить про те, що вони не, взагалі, по-перше, як вони відносяться до неї? Вони її хочуть просто вбити, вони її хочуть прибрати. Вона якась їм геть десь, ну прямо як кістка в горлі. У них вони думали, що буде хтось інший, і тут знову в мене випадає ця башта, от вона своїми якимись, чи то діями, чи то якимись е, планами, чи якимись м- заявами, вона руйнує е, фінансове, е, фінансову якусь ситуацію, яка стосується Росії. Можливо, можливо, це направлено на якихось партнерів росіянців, які знаходяться в Україні. Того, що ми не бачимо, ми не бачимо, да, але це люди, одна сімейка. І от діяльність пані Свириденко порушує фінансовий інтерес в Росії, який представляють і представниками України є якісь люди. Вона їм от розрушає своєю роботою дуже багато тіньових, якихось, я б сказала, обманних, якихось, не знаю, там тендери або поток грошей, який ішов, знаєте, як я би так сказала, з України від деяких чиновників поток грошей ішов в Росію через треті, через четверті е- руки. І саме пані Свириденка руйнує оце все. Тобто нарили, накопали або своїми якимись м- указами, діями вона, вона їй, вона їй, ну, вона їх, їм, їм ламає все. Ну, давайте подивимося, що хотіли сказати цим ударом росіянці, який привіт хотіли передати пані Росі... пані Свириденко. Це лише це особисто на неї було. От група людей, да, або сім'я, яка силою передає їй цей привіт, хотіла не просто налякати, а хотіла показати, що їх партнерів чіпати не можна. Тобто, дивись, цей раз ми тебе не вбили, наступний раз ми тебе вб'ємо. І саме тому, і ще, що вона десь наступила на хвіст якомусь чоловікові, який працює сам, якоби аля, да, от, і який е, робить якісь потоки грошей в сторону Росії. От вони її попередили. Не лізь, не копай, бо буде проблема. А тепер давайте подивимося, чи будуть на пані Свириденко зроблені, здійснені е, напади якісь, як покушення, скажімо так. Чи будуть на пані Свириденко зроблені... А давайте візьму другі карти, щоб, бо, може, іноді буває погано змішуєш. Чи будуть на пані Свириденко зроблені напад?
Вони дуже мріють знайти якогось чоловіка, да, от, який захистить їхні інтереси і обмежить в розмовах, тобто десь якимось чином намікне чи скаже щось пані Свириденко, щоб вона не багато, як то кажуть, не балакала. Далі, ось, ось є людина, яка за гроші може е, через брехню, через якусь підставу, через якісь диверсії, знаєте, посприяти на неї. Ну, наприклад, або стати її любовником, або чоловіком, або партнером. І таким чином зруйнувати її кар'єру. Вони не будуть на неї нападати. Вони по-іншому зроблять. Вони намагатимуться дискредитувати цю людину в очах влади та, та світової спільноти. І вони будуть робити все, щоб вона пішла з цієї роботи через якусь непонятну зраду-зрадоньку, через якісь сплетні, брехні, через якісь м- такі, ну, взагалі не, невластиві їй речі. Ну і давайте подивимося, все-таки боїться Росія, е, чи боїться Росія пані Свириденко? Мені здається, що боїться, але давайте спитаємо карти. Чи боїться Росія? Дивіться, який диявол випав. Ох, вони її не то, що бояться. Вони просто намагаються, знаєте, ми ну, вже влізли, вони хочуть її спаплюжити, вони хочуть її втоптати в болото, вони хочуть, щоб ця людина, притом розмовами, бачите, розмовами, якимись м, сплетнями, якимись брехнями, якимись вкидами. От, будуть, і це буде робитися через третіх ліс. Наприклад, якийсь блогер там щось побалакає, якийсь а-ля експерт там щось таке побалакає. Це все брехня, не вірте, друзі, тому що це буде дуже неочікувано, вони її бояться. От вони її бояться, і вони будуть намагатися її репутацію в, серед людей, щоб люди не хотіли її любити, щоб люди не хотіли до неї е, відноситися хорошо, щоб люди не хотіли, вони будуть брех, брехньою поплюжити. Ось ці люди, багато людей таємно будуть її, на неї зводити брехні. Карта брехні, карта обману, карта, яка говорить про те, що буде якоюсь такою, не то що правдивою інформації. І через це, через це е, вона буде трошки обмежена, скажімо так, у своїх проявах, бо вона як, ну, як жінка все одно емоційна. І можливо, можливо, це вони так планують, що їхня робота на ко-, чи їхня робота на свою користь буде зроблена, і пані Свириденко свою роботу на користь України покине.
І наостанок давайте подивимося, пані Свириденко, насправді, які в неї плани стосовно самої України, от які в неї почуття до України, як вона відноситься до нашої держави, до, може вона то, ну, ми ж не знаємо, може вона дійсно там якась за гроші тільки думає і більше не про чого. Дивіться, вона продовжує робити якусь справу, яка нашому ворогу як ніж в спину. І робить вона це не сама, з якоюсь групою експертів вона працює. Не завжди вона розуміє, як розірвати, ну вона знає про ці корупційні нитки, вона знає про ці шляхи, де Росія запустила свої оці пазурі, свою цю, знаєте, як, така, як той спрут, свої ці щупальця в нашу країну. Вона це знає і вона хоче, хоче зруйнувати ці зв'язки і вивести на чисту воду всю брехню і весь обман, який тільки є в неї можливість вивести. От вона людина, яка дуже багато, як дуже багато знає, да, дуже багато розуміє, дуже багато прозоро бачить. Як вона відноситься до України? А ну, ось у мені нові карти подарили. Давайте спробуємо. Даже, ні, я дуже хочу, знаєте, які ось які. <coughs> Дуже красиві карти, називаються Пастораль. Мені подарили, і мені дуже приємно ними працювати. І сьогодні це буде перший розклад ними. І що це пастораль? А ну-ка. Як пані Свириденко відноситься до України? Дивіться, вона вважає Україну своїм домом. Тобто в неї нема бажання десь уїжджати, десь, десь там емігрувати. Дивіться, карта, да, свята, карта, е, карта чудова. Вона любить свою землю. Вона, це, оце патріот. Просто патріот від, від мозгу, е, як то кажуть, костей. Але їй дуже важко, їй дуже важко якісь проводити реформи чи роботи, тощо. Ну, того, що, можливо, є якісь для цього моменти. Да? І ще що, королева кубка. Я питаю, як вона відноситься для України? Королева кубків. Вона любить свою землю, вона любить свою країну, вона любить своїх людей, вона любить свою справу і вона готова служити своїй державі. Ще витягну карту, ще витягну, да? І ще що. І в неї тут є, дивіться, дивіться, які красиві поля, дивіться, яка красива карта. Це карта, яка говорить про те, що в неї тут є щось чи хтось, хто її не тільки тримає, підтримує, вона дуже відповідальна людина. Вона не покине отак все десь і завіялася. Ні. В неї є якісь люди, які від неї залежать. І вона перед цими людьми, вона відчуває, що вона не просто в боргу, а вона зобов'язана те, що пообіцяла, виконати.
Да, іноді в неї є деякі страхи, іноді вона боїться чогось, боїться, що не справиться, боїться, що втомиться, боїться, що, можливо, там все не так просто. От, але, але е, карта говорить, карта говорить про те, що вона багато володіє інформацією, або багато чомусь вчиться, або багато якихось, я б сказала, вкладає якоїсь е, ресурсів в інформаційну наповненість, і вона, скажімо так, перш ніж щось зробити, вона вивчить це питання, вона знає, як це робити, і вона буде це робити. Я хочу сказати, що карти на пані Свириденка падають дуже добрі, дуже хороші, саме як на патріотичну людину, як на спеціаліста. І ворог хоче, е, хоче зробити так, щоб наші люди не довіряли жодному спеціалісту українському, щоб наші люди не довіряли нашим, нашим, е, нашим е, ну, скажімо, можновладцям, тим, які прийшли дійсно зробити гарну справу для країни. Тому наша з вами задача навчитися нарешті підтримувати тих, хто хоче, щоб, щоб в Україні був достаток, хто хоче, щоб в Україні все було добре. Того, що ми, наприклад, тих, кого треба підтримати, як свого часу Чорновола багато підтримали? Ні, його вбили, а ми всі були зайняті ваучерами. От, чи ще якимись проблемами. Да? Тому, будь ласочка, а от якусь гниду ми підтримуємо, такі, о, молодець, і слухаємо, це у нас експерт. Який експерт? Давайте по-чесному. Той же самий Гончаренко, це російська консерва, про яку, як то кажуть, в Одесі хіба що собаки не, не знають. І навіть собаки знають, понімаєте? Але сьогодні він а-ля патріот, бо йому треба бути у владі, йому хочеться там бути, от, і йому, він должен там бути, бо він дуже заборгував. От. І ми, хто ж його вибрав, правильно? Хто ж підтримує його? І багато-багато інших таких, як то кажуть, є там депутатів, та ж сама Юля, і там, ну, ще багато, де будемо пальцями тикати, їм там вистачає. Тож давайте будемо навпаки підтримувати наших патріотичних можновладців, да, радіти, що є люди, які хочуть робити Україну е, чистою, заможною, справжньою, які хочуть заради нас з вами працювати. Давайте їх підтримувати. Ну і пам'ятайте, що у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюся, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Пишіть свої запитання, пишіть свої коментарі. Це дуже важливо. Робіть репост для мого відео, підпишіться обов'язково. Я щиро вдячна своїм спонсорам, які підтримують мій канал, не тільки ставши спонсором на каналі, але і донатами на е, банку. І до нових зустрічей. Пока-пока.